Сьогоднішній альбом починається з Литви. Буде кілька цікавих екземплярчиків. Будуть і звичайні. Зразу розкладу по лотах, якщо когось цікавить, як я це роблю. Тут майже всі в UNC, тому UNC набори кладу до наборів. Які цікаві екземпляри по одній штуці кладу по одній штуці. Так, ну цей без перегину, але от є такі різні вм'ятини. Номер гарний. Так, тут є відмінності з написом і без напису. По ціні майже те саме. Це всі недорогі банкноти. Вони будуть наборами. Ті, що подорожчі, ну цю, напевно, одну залишу. Тут пише 3 фунти, але я думаю, її ціна десь близько 10 євро. Десяточка гарна. Так, що тут пише? 4,5 фунти, 2001 рік. Ну, ця також трошки більше коштує десь. Можливо, 15 євро в UNC. Так, але у нас десь тут перегін має. Аунц. Видно тут тако. Ніби як, я не знаю, як ніби як пачку перегнули чи щось таке. Дуже такий плавний. Так, нехай лишається. Вона також буде одна в лоті. Так, це набір приватних бон. Зразу попереджаю. Їх в каталогах, я думаю, ви не знайдете. Вони також будуть набором, вони не є дорогі. Але є колекціонери, які і такі екземпляри також колекціонують.
12,5 фунтів Швейцарія. Не Швейцарія, Люксембург. 100 франків. Ця, думаю, мінімум 20 євро буде коштувати. Хоча тут якась вм'ятина є по центру. Видно? Так ніби раз. Буквально десь сантиметр. Центрального перегину немає. Люксембург 20 франків. Ця з обігу. Ця буде десь 2-3 євро за штуку. Так, 36,5 фунтів. Макао 10 патак. 1963 рік. Ну, це класний екземплярчик. Це я навіть не знаю, можливо і... А, вона перегин має. Мало перегин. Шкода. Тут ціна написана за юнці. Ну, думаю, десь так і буде коштувати в такому стані. В UNC, я думаю, там би і до 100 євро ціна дійшла би. Так, 28 фунтів UNC, 5 патак, 76 рік. Ну, оця в UNC, ця вже без перегину, ідеальненька. Ця десь до 50 євро буде. Макао 10 фунтів, 5 патак, 81 рік. Ця вже дешевша. Ця може десь 15 євро буде коштувати. Можливо, і до 20. 10 патак, 91. Ця ще дешевша. Ця десь до 10 євро. 50 патак, 99 рік. О, номер. Радар 33233. 33233. 10 патак, 2003.
10 патак 2095. Ну, ці десь всі будуть останні в районі 10 євро. Може, деякі до 15 навіть будуть. Так, це у нас 2003. Вона така пом'ята від цих полос захисних. Це папір, це не пластик. Ну, така є. Так, це у нас Македонія. Ці дешеві. Зразу їх тут складаємо наборами. Всі в UNC. Так, 5 тисяч і 10 тисяч трошки дорожче. Десь в районі 10 євро будуть за штуку. Вони будуть по одній штуці в лоті. UNC. Ця дешева Македонія. О, оце дорогезні екземпляри. Мадагаскар. Тут пише 18 фунтів, тут 32 фунти. Ну, в такому стані їхня ціна буде до сотні євро, я так думаю. Тут є перегін, ця буде дешевша. Причому такий жорсткий був, але вже давно в альбомі лежить. І він ледь такий помітний. Ну і края отакі от покоцані були. Ну, запаху немає, щоб її мили. Я думаю, її так добре зберігали.
Класний екземпляр, 5 франків. Мадагаскар. 1970, 1937 рік. 37. І 10 франків. Також 37. Ця має два проколи від степлера. А перегину центрального немає. Чи є? Ні, є якийсь такий, є плавненький. Дуже-дуже такий. Ну, от якщо той жорсткий, який тягне на XF, то цей такий плавний тягне на About Encircled. Ще мені здається, їх тут два. От, ні, це не перегин. Один. Один перегин, два проколи. Біленька, чистенька. Кути такі от трошки покоцані. А так, досить непогано зберігся. В добрих руках лежав. Добре зберігся. Далі Мадагаскар. 1000 франків. 1000 франків, 1966 рік. 40 фунтів Very Fine. Так, є численні проколи. Надривів не бачу. Немає. Ну, перегини, само собою, вздовж і впоперек є. А так, в принципі, непогано збереглася. Так, що це за чорна? Якийсь бруд. Мадагаскар. Думаю, також десь до сотні євро буде. Плюс-мінус. Так, ті всі по одному будуть екземпляру. Так, це вже більш сучасні. 94 рік. 500 франків. Ці будуть наборами по кілька штук. 1000 франків. Тут пише 2,20, 3,50, а он десь до 5 євро. А можливо трошки менше. Ну, в цьому районі. Тисячка більше. Плюс-мінус. Ну, ці вже будуть понад 10 євро за штуку. 5000 франків. Класно збереглися. Навіть кути практично всі ідеальні.
Так, такі делікатні. Ця десь в районі 15 буде євро. Тут якісь хвилястості є. Перегинів немає. Кути практично ідеальні. І 25 тисяч. Ця десь буде 20 євро коштувати. Ця також без перегину. Також кути ідеальні майже. Ну, то я думаю, ця найкраще збереження має. Тут єдине, що малюнок зміщений вниз. Вниз і праворуч. Так, йдемо до завершення. І це ще новіші. Це у нас 2003 рік. Ну, ці, в принципі, що 10 тисяч може бути десь 15 євро. Ця десь 10 і 2000 в районі 5. І це вже ще сучасніші, 2004 рік. Ці вже геть дешеві. Ну, така колекція. Якщо вам все сподобалось, дякую за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям. Зустрінемось в наступному відео.